Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – робочий стіл та його об'єкти. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як розпочати роботу з комп'ютером, що розміщено на робочому столі комп'ютера, як керувати об'єктами за допомогою миші та як правильно завершити роботу з комп'ютером. Для того, щоб розпочати роботу над звичайним стаціонарним комп'ютером, його слід підготувати до роботи. Спочатку потрібно ввімкнути кнопку живлення на моніторі, після чого потрібно натиснути кнопку живлення на системному блоці. Поруч із цією кнопкою зазвичай загоряється індикатор, який свідчить про його роботу. Поки комп'ютер завантажується, готується до роботи, не слід натискати будь-які клавіші та кнопки, треба просто зачекати. Після завантаження комп'ютера на екрані відобразиться робочий стіл. На робочому столі комп'ютера, як і на робочому столі дизайнера, швачки, кухаря, інженера, залежно від потреб професійної діяльності, можуть розташовані різні об'єкти. Об'єкти робочого столу подані у вигляді значків. Вони мають свої назви та призначення. Значки на робочому столі добирають так, щоб можна було легко зрозуміти, який об'єкт демонструє кожен з них. Наприклад, у кошик відправляють об'єкти, що вже не потрібні для роботи та які слід видалити. У нижній частині робочого столу, як правило, розташована панель завдань. За замовчуванням вона постійно відображається під час роботи і не перекривається іншими об'єктами. На ній знаходяться корисні для роботи користувача кнопки, за допомогою яких можна прискорити роботу на комп'ютері. Особливим значком робочого столу є значок, що знаходиться у лівій частині панелі завдань. Це так звана кнопка «Пуск». Її використовують для доступу до головного меню системи, для правильного завершення роботи з комп'ютером та його вимкнення. Кожен об'єкт робочого столу має свою назву та інші властивості. Прикладом об'єктів робочого столу є робочий стіл, кошик, панель завдань, кнопка головного меню, значки програм, значки документів та інше. З об'єктами, що розміщені на робочому столі, можна виконувати різні дії. Робити це можна за допомогою миші. З мишею пов'язані об'єкти – вказівник миші, який відображається на екрані за допомогою рухливого значка. Під час переміщення миші по килимку одночасно рухається і вказівник на робочому столі. Основні способи керування об'єктом за допомогою миші є такі. Перше – це клацання, швидке натискання і відпускання лівої кнопки миші. Подвійне клацання, два швидких натискання лівою кнопкою миші. Клацання правою кнопкою миші, Перетягування виконується таким чином. Розміщується вказівник миші на значку потрібного об'єкта. Натискається ліва кнопка миші. Утримуючи кнопку, переміщують мишу в потрібне місце. Відпускають ліву кнопку миші. Протягування. Виконується як і перетягування, але його супроводжується не переміщення об'єкта на екрані, а зміна його форми або виділення об'єктів. Зажавши ліву кнопку миші, протягуємо над тими об'єктами, які нам потрібні, відпускаємо ліву кнопку миші. Затримка. Наведення вказівника миші на об'єкт і затримка на деякий час, при цьому з'являється додаткове повідомлення, яке роз'яснює призначення об'єкта. Таке повідомлення називають спливаючим. Після клацання на значку об'єкта об'єкт виділяється. Виділений значок та його назва при цьому зображується іншим кольором. З виділеним об'єктом можна виконувати дії – перемістити, видалити, перейменувати тощо. Після завершення роботи з комп'ютером не вимикай комп'ютер лише натисканням кнопки живлення на передній стінці панелі системного блока, бо це може призвести до помилок в його роботі. Для правильного завершення роботи комп'ютера потрібно виконати наступні дії. У лівій нижній частині робочого столу клацнути на кнопку «Пуск», обрати кнопку «Вимкнення» та клікнути на неї. У вікні, якому з'явилося, потрібно обрати потрібну дію «Вимкнути» чи перезавантажити. Відповідно, ми вимикаємо комп'ютер. Чекаємо до завершення роботи операційної системи. Увага! Під час роботи з робочим столом та його об'єктами на комп'ютері дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Дякую за увагу.